Ти ж вдягнеш ту білу сукню на вечірку?
А що за вечірку?
Як зайдемо в нову квартиру?
А, так у нас буде вечірка.
Звісно, будемо, мам.
Доброго вечора, ми з України. "Як там Катя" – це режисерський дебют в повному метрі Христини Тинькевич. Повний метр виріс з короткого, прем'єра якого відбулася на Одеському кінофестивалі у 2016 році. Повний метр був показаний на міжнародних фестивалях ще у 2022 році. І з того часу стрічку встигли оцінити більш ніж на 30 закордонних кінозаходах. Крім цього, стрічка отримала головний приз в секції національного конкурсу повнометражних фільмів кінофестивалю «Молодість» 2023 року. До речі, для виконавиці головної ролі Анастасії Карпенко, яка до цього знімалася лише в телемелодрамах, цей проект став проривом у великому кіно. За свою роботу вона отримала приз за найкращу жіночу роль на міжнародному кінофестивалі у Локарно. До речі, ще ніхто з українських акторок не отримував призу на міжнародних фестивалях такого рівня. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний фестивальний хіт і готовий його обговорити з вами більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати YuraLys, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо.
Я бажаю вам чудового перегляду.
Фільм розповідає про матір-одиначку Анну, яка є лікаркою швидкої допомоги. Вона є опорою для своєї родини. Однак неочікувана трагедія залишає героїню наодинці з жорстокою системою та безмежною втратою.
Те, що я намагалася зробити у цьому фільмі, це надати глядачу простір, де він може задати собі питання, а що б я зробив на місці героїні. Тому що це фільм, в принципі, про моральний вибір, це фільм про ті внутрішні кордони моральні, які ми перетинаємо. І мені було цікаво зробити фільм, у якому зовнішні обставини би тиснули на героїню такою силою, у якій вона б мала змінювати ці моральні свої орієнтири. Ми дуже часто в житті вважаємо, що ми знаємо себе і ми знаємо, як ми будемо себе вести у той чи іншій ситуації. Але, як правило, коли ця ситуація настає, ми розуміємо, що ми поступаємо зовсім по-іншому. Тому я намагалася у цьому фільмі створити такі ситуації, в яких би глядач поговорив в першу чергу сам з собою. А що б я зробив, і який би був мій вибір.
Насправді намагалася просто тримати цей стан постійно, і я не дозволяла собі навмисно виходити з нього. Що я була дуже зацікавлена, щоб це було достовірно максимально. І тому під час зйомок я була в цьому стані, скажімо так, не відновлювалася. <laughs> Відновлювалася вже після того, як ми відзняли проект. От тоді я почала відновлення. Хоча тоді я просто, мені здається, що я морально, емоційно, фізично була мертва якийсь час, дуже довго. Ну, саме через те, що я розуміла, що ми зробили щось дійсно, дійсно важливе. Там приблизно місяць, да? Десь місяць, да.
Перед повним метром в мене був короткий метр «Солатіум», в якому також зіграла Анастасія Карпенко. Власне, там ми і познайомились. І я попрацювала з нею, зрозуміла, що вона чарівна акторка, і я хочу з нею працювати далі. І от насправді «Солатіум» це був такий як приквел, це коротка версія «Як там Катя», 10-хвилинна. І ідея «Солатіуму» прийшла, коли я читала якусь газету і побачила там статтю про лікарку швидкої допомоги, яка приїхала на виклик, і вона мала врятувати чоловіка, який її в минулому зґвалтував. І у неї був важкий вибір між тим, рятувати його чи ні. І мене тоді це дуже сильно мучило, я багато думала про те, а як потрібно поступити, як би я зробила. І от звідти все це і народилось. Ну, насправді, деякі люди дуже швидко <laughs> вгадують мої референси. У період, коли створювала кіно і працювала над ним, я дуже захоплювалася східноєвропейськими новими хвилями і конкретно румунською новою хвилею. Є один фільм-референс, який я, напевно, частіше за все згадую, це фільм «Випускний» Крістіана Мунгіу. Хоча більшість людей люблять його більш ранні фільми, для мене мій улюблений фільм – це «Випускний». Тому що він так само говорить про моральний компас і про вибори всередині людини. Але окрім цього, також є, ну, в мене у списку багато там різних болгарських фільмів і грузинських. До речі, дуже моя улюблена пара болгарських режисерів Грожева і Волчанов, тобто чоловік і дружина. І у них так само є такий гостросоціальний фільм, який називається «Урок». Так само про тяжкий складний вибір. Я думаю, що це такі були мої основні референси. Ну і, звісно, я думаю, що Мунджіо також треба згадати, тому що серед всіх цих фільмів мені дуже імпонує стиль роботи з мізансценою Мунджіо. У нас кожна сцена у фільмі знята одним кадром. Це також те, що робить Мунджіо. І так як це мій дебютний фільм, напевно, я говорять, що спочатку кожна творча людина має зробити так, як її улюблений майстер, щоб знайти свій стиль. От мені здається, що це <laughs> була якась моя спроба зробити як мій улюблений майстер. А далі, напевно, буде щось інше, тому що зараз, чи то через ковід, чи то через війну, але хочеться трохи іншого кіно, і не впевнена, що я готова зараз робити ще таку гостру соціальну драму. Але на той період це, ну, такі фільми. Мені здається, тут в фільмі багато універсальних тем. Я не дуже люблю це слово, от, універсальна тема, але це факт. Тобто тут і тема втрати близької людини, ну і тема, знову ж таки, sorry за повторення, морального вибору. Це ті речі, які, в принципі, зрозуміли. Проте просто були якісь невеличкі такі культурні моменти, вони не серйозні, але на яких ти бачиш різницю у менталітеті. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте сцену, де Анна розмовляє із слідчим, і вона питає, а тобі щось пропонували? Оце сцена, у якій, коли ми сиділи в Локарно, зал засміявся. Я не представляю, щоб у нас, я не знаю, сміялися чи ні, але мені здається, що це сцена, яка зовсім для наших реалій не смішна. Вона супер зрозуміла, але вона взагалі не смішна. А для іноземців це виглядає, типу, наче вона така супер іронічна і, ну, тобто вони взагалі не уловлюють її настрій в той момент. Ну, були там, мені просто там згадалося те, що тебе не було на цьому показі у Берліні, сиділа така літня жінка, яка сказала: дуже дякую, мені дуже сподобалось кіно, але я не розумію, чому ви так багато інтимності показуєте між матір'ю і дівчинкою. Ну це ж неможливо, так не може бути, вони не можуть спати в одному ліжку. Типу, це якесь збочення. От я пам'ятаю, що цей коментар мене дуже вразив. Хтось говорив про те, що у нас дуже багато паління в кадрі, і чи це є якимось стейтментом проти паління, наприклад. Я думаю, що це просто люди, які не їздили у українські швидкі і не <laughs> розуміють, тільки як наші лікарі палять. Тому глобально всі кіно розуміють, але якісь там конкретні культурні моменти не можуть відрізнятися. Але, в принципі, фільм досить зрозумілий для іноземної публіки. Давай, може, Настя скаже. Тому що я режисер, я не об'єктивна.
Мені теж трохи важко прям виділити щось, бо для мене, ну, це кіно, я його відрізняю від усього, де я приймала участь, і там кожен кадр для мене надважливий, я все пам'ятаю, і мені важко виділити. Можливо, я скажу трохи інакше відповім. Коли я передивлялась картину, то я плакала зовсім в інших моментах, ніж глядачі. І це була сцена на кладовищі, коли всі стоять спинами. От мені тоді було надзвичайно важко. Я просто дивилась відокремлено. Я просто дивилась на цю жінку, яка втратила дитину, і я <laughs> дуже плакала. В мене теж в найближчий час, можливо, в квітні буде прем'єра фільму «Я і Фелікс», режисер Ірина Цилик.
Зараз буде копродукція з польським режисером Деміаном Кацуром. Він зняв «Хліб і сіль», можливо, ви чули про таке кіно у нас нещодавно воно було в прокаті. І «Перевізниця». Так, я знялась в шикарному серіалі «Перевізниця». Євген Тунік, режисер, сценарист і шоуранер. Це буде потужний проєкт. В лютому має бути всесвітова, скажімо так, прем'єра, адже там 8 іноземних мовників, які купили і цей серіал, і всі будуть показувати в дату повномасштабного вторгнення по своїх головних каналах, для того, щоб нам давали більше допомоги за кордон. Ну, це моє бажання особисте. І ще, сподіваюся, теж копродукція з англійським режисером Джонатаном Бірчем. Це теж про Україну, про війну, подивимось, повний метр.
Я зараз працюю над, <clears throat> ну, в девелопменті двох повнометражних фільмів, зовсім різних. Один це такий проект, який я почала вже декілька років тому. Він дуже амбіційний, він дуже масштабний, і тому він потребує серйозних коштів, що зараз є проблемою, як ви можете розуміти, в Україні, тому що фінансування зараз в Україні в кіно немає через війну. Але поступово ми працюємо над цим, вже знайшли певні гроші за кордоном в Канаді. І зараз ми на стадії написання сценарію з іноземним сценаристом канадським. Це історія про це 1919 рік. Історія про Олександра Кошиця, можливо, хтось із вас чув. Зараз останнім часом дуже багато про нього говорять, хоча коли я починала це робити, про нього майже ніхто не чув. Це був український диригент, який в той невеличкий період, коли в нас була своя країна, за керівництво Петлюри, він із хором поїхав у Європу промотувати Україну для того, щоб на Паризькій мирній конференції всі дізналися, що в нас є своя культура і що ми маємо право бути окремою країною. І от саме через гастролі Олександра Кошиця світ дізнався про пісню «Щедрик», яка потім із-за гастролей в Америці стала, ну, трансформувалася у Carol of the Bells. І конкретно але це історія не про Щедрик, та, там, звісно, він там є, але це історія про частково і знову ж таки про нашу боротьбу за незалежність, частково про шлях митця у важкі політичні часи, коли ти не можеш просто абстрагуватися від політики, тому що політика стає твоїм життям. Частково це історія про людину і, ну, насправді про людей, тому що там головний герой і хор із 80 людей постійно у фільмі, про людей, які втратили дім, які більше не можуть туди повернутися, тому що ніхто з Ніхто з хору, які виїхали промотувати Україну, більше в Україну не повернулися, її захопила радянська армія. Це один мій проєкт, над яким я працюю і сподіваюся, що, ну, через якийсь час все ж таки <laughs> ви його побачите. А другий проєкт зовсім інший, він малобюджетний, і це історія про, ну, не про війну конкретно, скажімо так, про війну без війни, про те, як перші місяці війни в Києві переживає молода пара, і як по-різному вона стикається, ну, з тим, що відбувається. Я не знаю, <laughs> якщо чесно. І це правда, що ми закінчили фільм, ну, взагалі він створювався 100% до війни. На момент початку війни він вже був готовий, і ми його відсилали на фестиваль і готували прем'єру. В момент, коли нам підтвердили Локарно, це був п'ятий місяць війни, десь, ні, підтвердили навіть на четвертому місяці війни. Нам здавалося, що взагалі, типу, це зараз таке відбувається в країні, типу, кому взагалі це потрібно. Але все ж таки я зрозуміла, що, на жаль, у цьому фільму з'явилися нові сенси, важливі для нашого суспільства, які я, звісно, туди не закладала на той момент. Це, ну, втрата близької людини, яка до війни здавалася, звісно, трагедією, але, ну, втрата дитини у 12-річному віці – це не те, з чим ти стикаєшся постійно. А, на жаль, через повномасштабне вторгнення набагато більше людей на собі відчули, що таке втрата близької людини. Я, слава Богу, це не переживала, тому мені важко говорити, чи взагалі це актуально цим людям дивитися ці фільми чи ні. Але я чула фідбек від декількох людей, які вже українців, які бачили фільм, які сказали мені, що, ну, у певному сенсі якийсь терапевтичний досвід, знову ж таки, пережиття цих негативних емоцій, він є. Замість того, щоб їх, наприклад, подавляти в собі, ти їх перепроживаєш і частково стає легше. Не знаю, це важке питання, дуже важке питання, але я сподіваюся, що український глядач, ну, якісь відповіді знайде у цьому.
Перш за все, бекграундом фільму є короткометражка 10 хвилин. Так, режисерка починає свій шлях в повному метрі, як і Гай Річі, зі своїх найкращих робіт «Карти, гроші, два стволи» та «Великий куш», в основі яких лежить короткий метр, що дуже впливає на якість історії, адже сценарій фільму довелося допрацьовувати. Все ж потрібно багато чого розповісти, щоб вкластися аж на 101 хвилину. Але, на мою думку, це і є слабкістю фільму, адже додається багато води, яка не є важливою для змісту. А також не розкриваються персонажі, всі крім Ані, І, звісно ж, залишається багато питань без відповідей. Де чоловіки сімейства Ані й Каті? Звідки Аня дістала пістолет? Або, як мінімум, як Аня познайомилась зі своїм коханцем? Хоч би в діалозі це пояснили. А так, він же не несе ніякого великого драматургічного навантаження в плані змісту. Сама концепція, звісно, була зрозуміла. Як пережити втрату близької людини? Питання справедливості. До речі, що на екрані дуже добре втілила Анастасія Карпенко. Власне, про акторську гру я багато висловлюватись не буду, але от вона справді відчула глибину внутрішньої драми своєї героїні. І, мабуть, все ж її частими, крупними та загальними планами з прекрасною акторською грою все ж вирішили закрити якісь сюжетні прогалини. До речі, у фільмі переважають більше статичні кадри, що є більш характерно для артхаусної продукції, яка і так поки переважає в Україні, адже в таких випадках саме герої в кадрі створюють характер сцени. Власне, для мене це вийшла така легка незатягнута сімейна драма, яка більше підійде для формату телефільму, ніж на кінотеатральний прокат. Моя оцінка 7 з 10. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!